Активісти громадських організацій «Автомайдан Черкащини, правий сектор та білий молот» вирішили з'ясувати. Чому щороку після проведення ямкового ремонту, на який з міського бюджету виділяються десятки мільйонів гривень, стань дорожнього полотна не покращується. За роз'ясненнями щодо технологічного процесу укладки асфальтно-бетонного покриття, активісти звернулися до фахівців комунального підприємства Черкасінвезбут. Як з'ясувалося, основними причинами нетривалої експлуатації палатаних доріг є постійне недотримання норм при виконанні ямкового ремонту. Значить, ямка, ремонт можна робити тільки вот весенній період. Взимні період, в внікому випадку, почему потому що у нас основання промижська холодна, оно сируле, у нас тільки сніг пропитало його все, оно мокре. Вся асфальт, который будет уложен сейчас, он через 2 недели Как он это будет выброшенный день. Ну вот э, научу заявляет, что готовимся к ямкому ремонту. Это он, получается. Да, да. Это просто выброс Я считаю, что нельзя. Это вредительство? Или просто это. Вот на меня бы, если бы пришли бы ко мне подрядчик и сказал, что он начинает, я бы сказал, я не разрешу а как Какая -то. толщина должна быть при ямковом ремонте? Самый, толщина. Асфальт нужно... Есть какой то пример, 2 сантиметра, 5 см. Значит, 5, 5. в принципе, вы же понимаете, асфальт обычно какой идет у нас? У нас идет подстилающий, допустим, сантиметра 2,5-3 и верхний где-то 4. 2 нет, два это очень тонкий слой, он просто не будет держаться. Подрядчики, значит, некоторые заявляют, что качество асфальта в городе, в Чапасах нет в ни, ни на одном заводе. Ну, вы понимаете, у нас вообще, если взять, то на Украине нет на одного завода, Де Роділи дійсно то качественно сальтка вложать і очі, що... в вже ні у нас. Пані інженер Ірина Юріївна зауважила, що якщо після виконання ремонтних робіт стан дорожнього полотна на протязі гарантійного терміну погіршився, то підрядник має сплатити ремонт власним коштом. Які санкції от, к... Подрядчик. діла подрядчику, от, якщо дорога за років не простоїла? Ні, не, триві, ні, ну приміні. Про санкції таких ні е, об'язаний засвої за власний рахунок в основному. То то буде нести відповідальність за неякісно виконані роботи в минулому році. Яких заходів буде вживати міська рада до несумлінних підрядних організацій? Як буде здійснюватися контроль за виконанням? З цими та іншими питаннями чоловіки завітали до директора житлово-комунального комплексу Андрія Наумчука, якому безпосередньо підпорядковується дана галузь. Вопрос, янковий ремонт вже буде, правильно? Конечно, буде зараз ну, коли, коли ну, зараз прогноза погода якраз. Mm -hmm. ну, в суботу мінус тобто, два То есть, Поки районі... що цього не бачив, в лютому поки що, ну, погоді умови, то значить не буде розвитку. Основний янковий ремонт буде, так? Да? Значить, ну, як основний. Із загальної суми понад 100 мільйонів, щоб заплановано ну, витратити на ремонт доріг. Mm -hmm. ну, близько. 20% буде на поточний і 80% на капітальний. А то на поточний так. ремонт є гарантія якась? На поточний на рік, ремонт один рік. Один Після рік. поточного ремонту дороги мають висложити один рік. А якщо, наприклад, зараз подивиться, що воно там ну, випало? Зараз якраз на цьому тижні ми проводимо таке обстеження. Тобто, коли був сніг і важко було зрозуміти площу загальну, яка випала, видно, що вже випала. Деяка, ну, деяка частина дороги ну, знаходиться під снігом, чи людом, чи вже. Зараз ви виїжджаєте, робите перевірку, да. 에, <кхух> то що виявили. Поки порушення. що вона не закінчена, давайте можливо під час перевірки буде запрошений представники підрядника також. Тобто можна об'їхати попередньо, без них, а потім запросити представників підрядника, які виконували роботи. Угу. щоб їм показати. Бачите, от виконавча схема. Ось як воно мало бути, і воно бачимо на дорозі. Подову, годову, що вони, вони мають усунути за на рахунок на долі. Тобто, хоче з цього всіянкові ремонти в цьому повинні провести безкоштовно підрядники. Ну, якщо, да, якщо б вона підрядна організація, то озвучить. Я думаю, щоб воно було прозоро, то необхідно, звичайно, на камеру все це заснімати і чим можна доказати, щоб ніхто не думав, що хтось на когось тисне. Звичайно, так я думаю, буде тільки краще. Виходячи з у активістів, виникло бажання створити комісію для перевірки якості ямкового ремонту дорожнього покриття в минулому році. За попередньою домовленістю з директором департаменту до складу комісію мають увійти фахівці та представники влади і громадських організацій. Саме в такий спосіб активісти хочуть зобов'язати підрядників неякісних робіт, відшкодувати гарантійний ремонт і таким чином заощадити бюджетні кошти. thank